Доброго ранку! До вашої уваги новини на телеканалі Тиса один. Врятуємо Карпати від забудови малими ГЕС. Екологи та громадськість звертають увагу. Екологія під загрозою. Надзвичайна ситуація в Ужгороді: горе металошукача привалило бетонною опорою. Останньому карпатському січовику відкрили пам'ятник. Репортаж із Чинадієва. Закарпаття багате на обдаровану молодь. У цьому переконалися на конкурсі фестивалі «Таланти багатодітної родини».
Дуже люблю виробляти з дерева різні вироби, з дерева і з інших матеріалів. Також я е, люблю вишиваю, з бісера роблю, займаюся писанкарством.
Сільський голова Вільхівців попався на хабарі у п'ятсот доларів США, за що проти нього порушили кримінальну справу. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Закарпатської області. До Тячівського райвідділу міліції звернувся чоловік із заявою про те, що сільський голова вимагав у нього хабар у півтисячі доларів США за надання усного попереднього дозволу щодо погодження цілодобової роботи інтернет-кафе в селі та за сприяння в подальшому підприємницької діяльності з цілодобовим графіком роботи зазначеного кафе. Проведена дослідча перевірка за заявою встановила, що сільський голова дійсно вимагав та одержав вказаний хабар. Прокурор області порушив кримінальну справу стосовно Вільховецького сільського голови Тячівського району за ознаками злочину, передбаченого частиною три статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу. Триває досудове слідство. чотирнадцятого березня в Києві розпочали нон-стоп інтерв'ю та флешмоб, присвячені захисту карпатських річок від забудови малими гідроелектростанціями. Одночасно акції проходять у Львові, Ужгороді, Тернополі та в інших містах України. Ці заходи є початком міжнародної безстрокової акції «Врятуємо Карпати від забудови малими ГЕС». Спорудження запланованих владою п'ятсот п'ятдесяти малих гідроелектростанцій у Карпатах, на думку вітчизняних науковців та екологів, є величезною загрозою, що принесе загибель багатьом рідкісним видам карпатських рослин і тварин, передусім риб. Цей непогоджений з громадськістю проект знищить гірські краєвиди і назавжди підірве неповторну туристичну привабливість всього карпатського регіону, вважають ініціатори акції. Горяни масово протестують проти таких проєктів, а суспільно активні екологи стурбовані проектом будівництва понад півтисячі малих ГЕС. У соціальних мережах його вже охрестили екологічною проблемою номер один в Україні.
Я би хотів, щоб всі ми порозуміли, що тут нема абсолютних категоричних противників взагалі гідроенергетики як такої. Це було би смішно, але, але та цифра, яка сьогодні звучить, триста тридцять міні-ГЕС, це катастрофа. Я відразу говорю, це просто катастрофа для Закарпаття, і тут нема навіть про що говорити. триста тридцять міні-ГЕС на малих річках Закарпаття – це нонсенс, це повний нонсенс із тих п'ятсот п'ятдесяти, які взагалі в Карпатах є.
У Берегові проведуть аналіз води з криниць населення. Про це розповіли організатори екологічної акції, яку проведуть у Берегові до Всесвітнього дня води двадцять другого березня. За словами голови оргкомітету заходів, інженер-еколога місцевого водоканалу, мешканці міста матимуть змогу провести безкоштовні аналізи проб води з криниць, аби з'ясувати її хімічний склад. В інші дні за такі послуги потрібно сплатити певну вартість. Для того, аби дослідити воду з криниці, берегівчани повинні набрати води до чистої пляшки і принести до водоканалу. Результати будуть готові за кілька хвилин. Як повідомив директор Берегівського водоканалу, заходи проводитимуть двадцять другого березня і розпочнуться вони о дев'ятій ранку на території товариства «Днем відкритих дверей», інформує прес-центр Закарпаття. Щоб привернути увагу громадськості до проблем води та з нагоди відзначення Всесвітнього дня води, у Берегові проведуть ряд заходів та екологічну акцію. У мікрорайоні Радванка в Ужгороді бетонна опора впала на двадцятиоднорічного місцевого рома. Хлопець шукав металобрухт на старій зруйнованій будівлі, коли йому притисло ногу. Ужгородським рятувальникам знадобилося близько півтори години, щоб вивільнити потерпілого із пастки. Для цього ем ен есники за допомогою спеціальної техніки підняли бетонну опору і вивільнили чоловіка з-під завалу та передали медикам швидкої. Згодом лікарі діагностували в потерпілого відкритий перелом ступні, повідомили в територіальному управлінні ем ен ес у Закарпатській області. У другій половині випуску ви побачите. Останньому карпатському січовику відкрили пам'ятник, репортаж із Чинадієва. Чопські митники вилучили понад п'ятдесят тисяч контрабандних гучномовців. Закарпаття багате на обдаровану молодь. У цьому переконалися на конкурсі фестивалі «Таланти багатодітної родини».
Дуже люблю виробляти з дерева різні вироби, з дерева і з інших матеріалів. Також я е, люблю вишиваю, з бісера роблю, займаюся писанкарством.
На Закарпатті продовжують незаконно вирубувати ліс та збувати деревину. За результатами перевірок прокуратури області у Державній екологічній інспекції області виявили факти неналежного виконання посадовими особами інспекції покладених на них обов'язків.
Про результати перевірки повідомив начальник відділу захисту прав громадян та інтересів держави в екологічній сфері прокуратури області Іван Костів. Серед порушень – незаконне вирубування дерев, реалізація продукції за ціною нижчою, ніж собівартість, непроведення аукціонів, чого вимагає законодавство. Із початку цього року правоохоронці порушили сім кримінальних справ. Усі з них за фактами зловживань та недбалого виконання своїх службових обов'язків працівниками лісової охорони Закарпат Агролісу, що призвели до незаконних рубок лісу. Державі заподіяли збитків на понад півтора мільйона гривень. На митному посту ЧОП «Залізничний» працівники Чопської митниці вилучили незадекларовані понад п'ятдесят п'ять тисяч гучномовців вартістю понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Під час митного контролю вантажного потягу інспектори звернули увагу, що вказаний в одному із чотирьох контейнерів товар за супровідними документами значився як перетворювачі струму, насправді виявився гучномовцями. При ввезенні на територію України цей вантаж повинен переміщуватися під гарантію доставки до митниці призначення та за наявності фінансової гарантії, яка, до речі, була відсутня. Про це повідомили у прес-службі Чопської митниці. Контейнер відправляли з Китаю на адресу однієї зі словацьких фірм. У ході перевірки з'ясувалося, що агент із передачі вантажів не заявив за встановленою формою точних відомостей про товар, зокрема щодо його найменування, коду та вартості. За порушення митних правил стосовно представника митного брокера складено протокол за статтею триста сорок Митного кодексу України. Незадекларовані понад п'ятдесят п'ять тисяч гучномовців загальною вартістю більше шістсот п'ятдесят тисяч гривень вилучили до рішення суду. На закарпатському ринку праці утримується дисбаланс між попитом та пропозицією. Майже шістдесят відсотків пропозицій для представників робітничих професій. Проте зараз вони не надто популярні. Керівник обласного центру зайнятості каже, таке явище не є винятково регіональним. В усій Європі люди шукають гарно фінансованої, висококваліфікованої праці для білих комірців. Проте не лише якість турбує трудових маклерів. Кількість місць, що їх пропонує потенційному працівникові роботодавець, нині не в змозі задовольнити тих, хто потребує стабільного доходу.
У нас було тисяча двісті дев'яносто, ну, тисяча триста вакансій. І де вони, і де сконцентровані? Сконцентровані ці вакансії в основному в Ужгороді, Ужгородському районі, Мукачеві, Мукачівському районі. Далі йде Берегово. І, е, скажімо, тут основна питома вага цих вакансій. Але ж і це, якщо ми сьогодні маємо тисяча триста, то сьогодні маємо тринадцять тисяч сімсот осіб, які визнані безробітними і шукають роботу.
Якщо ви бажаєте з першого квітня дві тисячі дванадцятого року працювати на спрощеній системі оподаткування, то повинні подати заяву до своєї податкової інспекції не пізніше шістнадцятого березня. Про це нагадує Державна податкова служба області суб'єктам підприємницької діяльності, платникам податків, юридичним та фізичним особам. До заяви додається розрахунок доходу за попередній календарний рік. Форма заяви та інформація щодо застосування спрощеної системи оподаткування розміщені на веб-сайті Де Пе Ес у Закарпатській області в окремому банері «Єдиний податок з дві тисячі дванадцятого року». У селі Чинадієво на Мукачівщині відкрили пам'ятний знак останньому карпатському січовику Михайлові Петричку. Він був активним учасником Карпатської січі та організації українських націоналістів. Помер на вісімдесят сьомому році життя влітку дві тисячі одинадцятого року. Відкриття монументу присвячене сімдесят третій річниці Карпатської України. Олексій Шафраньош із історичними подробицями.
Останнім з могікан називають Михайла Петричка ті, хто знали його. Представники молодіжних організацій, місцевої влади, близькі та друзі зібрались у Чинадієві вшанувати пам'ять героя.
Основною темою наших розмов була все-таки Україна, її доля. Сестра Мих... Михайла була моєю вчителькою в початковій школі. От, от через неї я й познайомився з Михайлом. Від неї я довідався про те, хто такий Шевченко, Франко, Леся Українка, інші видатні постаті української історії. Але хто такий Бандера, хто такий Шухевич, то я узнав від Михайла.
За спорудження пам'ятного знаку взялася організація «Молодіжний націоналістичний конгрес». дев'яносто п'ять відсотків коштів зібрали за добровільними внесками студентства, не тільки з нашої держави, але й коштом українців з інших країн.
Для того, щоб про цю людину не, не забули, щоб в першу чергу для таких людей, які є для нас, для молоді, є прикладом, ми і прийняли рішення про спорудження цього пам'ятника. Я зустрічався з молоддю діаспори, і ну, коли вони дізнались про ту постать Михайла Петричка, вони от всі, всі, всі дуже радо і з великим запалом ну, побажали долучитись до спорудження цього пам'ятника.
Автором проекту пам'ятного знаку виступив Ярослав Ілляш, який добре знав і спілкувався з Михайлом Петричком особисто.
Мене дуже дивувало, що наскільки він скромна людина, наскільки він аскетична і взагалі в житті, і як от така людина, от навіть перебуваючи один на один з такою великою тотальною репресивною системою, як радянський репресивний апарат, як він міг, міг вижити. Тобто, що попри без будь-якої підтримки, не, не зламався, зберіг віру. Він відповідав дуже просто. Каже, я, каже, будь-яке в своїй житті випробування сприймав як чергову перепону, чергове завдання або чергову трудність, яку все одно треба жити і долати.
У пам'ять про Михайла Петричка одну з вулиць Чинадієва назовуть його ім'ям.
П'ятеро закарпатців отримали відзнаки угорського уряду «Золотий та Срібний хрест» за заслуги перед Угорщиною. Серед нагороджених працівники освіти, представники Товариства угорської культури та Української партії угорців К М К С. Відзнаки закарпатцям вручили на урочистому прийомі в Генеральному консульстві Угорської республіки в Ужгороді з нагоди сто шістдесят четвертої річниці революції та визвольної боротьби тисяча вісімсот сорок восьмого року. Нагороди від імені президента Угорщини вручив надзвичайний і повноважний посол Угорщини в Україні Міхай Баєр.
Вот эта революция выступала за такие ценности, как свобода слова, свобода объединения, основные человеческие свободы, которые все еще в настоящем современном мире э, находятся в центре внимания всех демократических и свободных наций. Поэтому я считаю, что вот те шаги, которые начались по этому пути Венгрии в тысяча восемьсот сорок восьмом году, как раз влияют на нашу жизнь до сегодняшнего дня, и долго они будут влиять, потому что они определяют свободу, определяют будущее всех наций.
Закарпаття багате на обдаровану молодь, переконані організатори обласного етапу всеукраїнського конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини». Свої здібності закарпатці віком від дев'яти до шістнадцяти років презентували на сцені театру «Ляльок». сорок сім учасників із різних районів Закарпаття змагалися у номінації «Хореографія», «Вокал», «Оригінальний жанр» та «Художнє слово». Запрошені також мали можливість переглянути роботи виставки рукоділля. Познайомилася із талантами краю і наша знімальна група.
Дуже люблю виробляти з дерева різні вироби, з дерева і з інших матеріалів. Також я е, люблю вишиваю, з бісера роблю, займаюся писанкарством, беру участь у різних конкурсах.
На виставці конкурсу фестивалю «Таланти багатодітної родини» Степан із Тячівського району презентує вертеп із деревини та писанки, виготовлені власними руками. Хлопчина пильно вдивляється у вироби з бісера Наталії, яка, як і більшість учасників конкурсу, зростає у багатодітній родині.
Мама працює на бібліоте- в бібліотеці сільській, брат учиться, менший братик в садик ходить. Я займаюся бісером.
Тезка Наталії з Мукачева привезла на виставку роботи своїх трьох дітей. Жінка запевняє, що її родина завжди у творчому пошуку.
Мы с ними занимаемся разными видами творчества. Декупаж, мы, например, можем собирать листики и раскрашивать. Я рисую и по специальности художник. Вот. Ну и люблю вышивать.
Хоча діти на конкурсі фестивалі змагалися у чотирьох номінаціях, працівник культури з багаторічним стажем переконана, що пошук обдарованої молоді не повинен обмежуватися окремими жанрами.
Не должно быть такое ограничение, только две картины, только две песни. Если ты ищешь таланты, их надо искать по-настоящему, не для галочки. Я всегда против этого выступаю, считаю, что так должно быть.
сорок семеро дітей з різних районів Закарпаття презентували свої таланти на сцені лялькового театру. За словами Віталія Ерфана, переможці конкурсу отримають хорошу винагороду та нові можливості.
На цьому етапі вони отримують невеличкий сертифікат, який їм дасть право, переможці конкурсу, це фіналісти, перше, друге, третє місце, може, мають, будуть мати змогу е- отримати путівку, квиток на е, Міжнародний центр відпочинку оздоровлення «Артек».
Організатори обласного конкурсу фестивалю переконані, що обдарована молодь Закарпаття достойно представить наш край на всеукраїнському рівні.
Хмарно з проясненням погоду, без істотних опадів. Лише в горах вночі слабкий сніг та мокрий сніг, прогнозують обласні синоптики. Температура повітря вночі становитиме від трьох градусів морозу до двох тепла. Вдень повітря прогріється до десяти градусів з позначкою плюс. У горах вночі місцями до восьми градусів морозу. Вдень стовпчик термометра в гірських куточках нашого краю триматиметься близько нуля. До речі, максимальна температура повітря сімнадцять градусів спостерігалась в минулому дві тисячі одинадцятому році, а мінімальна – мінус десять у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому. Наразі це все. Дякую за увагу. Гарного вам дня!